Через російські ракети українські діти змушені пристосовуватися до воєнних реалій. У будь-який момент їхні ігри можуть припинитися, адже як тільки звучить сигнал тривоги, хлопці і дівчата мають іти в сховище для того, щоб бути в безпеці. Ось такі наземні укриття встановили у Тернопільському дошкільному закладі номер 8, де навчаються діти з інвалідністю.
Це укриття для дітей, котрі з затримкою психомоторного розвитку. Вони самі ходять, вони їх обслуговують себе, це для них укриття. Тут є іграшки, є, вони собі граються, коли ми приходимо, питна вода, є там горшок, для якщо дитина захоче в туалет, все. Ну, все те, що потрібно бути, що потрібно дітям.
Зробили сховище для дітей на свіжому повітрі, адже у садочку немає підвального приміщення. І, за словами Галини Герасименко, такі наземні укриття полегшують евакуацію вихованців їхнього садочка під час повітряної тривоги. Адже спустити дітей, які пересуваються на інвалідних візках у підвальне приміщення, складно.
Тут діти важкі з ДЦП, колясочники і ті, котрі їм дуже важко ходити. Тому ми облаштували таке укриття з такими диванчиками, бо в колясці вони теж не можуть сидіти, то знімаємо з коляски, вони сидять на диванчиках.
У закладі зареєстровано 16 дітей, однак з початку повномасштабного вторгнення відвідують заклад не всі. Загалом у дитсадку є дві групи дітей – ті, які можуть самостійно пересуватись, та ті, які переміщуються зі складнощами або на інвалідних візках. Тому і укриття для кожної групи встановили окремо. Тут облаштовані конвектори, завдяки яким дітям та вихователям не холодно під час повітряних тривог. Для більшого затишку та збереження тепла в укриттях розстелили килими. Також тут є іграшки, щоб під час довготривалих тривог діти не сумували.
Так само тут все є, бачите, іграшки є, конструктори є, теж водичка є, все, що треба. Вони там граються, ну, хто грається тут, килимки поставлені, а під килимками, щоб було тепло, там картон, грубий картон.
Встановили такі укриття зовсім недавно. До цього на території дитсадка також було наземне укриття, яке конструювали із заліза. Проте нові та сучасні сховища значно надійніші, кажуть у дитсадку.